Зранку на перехресті вулиці Чуднівської та провулку Корбутівському у Житомирі велелюдно. Жителі мікрорайону бурхливо висловлюють протест проти забудови нового житлового комплексу на березі річки Тетерів.
Здесь только сотни лет рос этот лес на берегу, куда приезжали люди со всего города. Можно было, был подъезд на машинах. Вот мы гуляем с собаками в 9 утра, здесь уже маленькими детьми под навесом сидели люди, приехавшие из города. В 10 вечера еще люди сидят здесь.
Це почалося з того, вони втіхаря почали стройку. Дуже тихесенько, приїхали, вирубали дерева, є фотографії, коли три КАМАЗи вивозять пісок, неізвісно куди, отой, що вирили, вивозять в ту сторону. Хотіли поставити МАФ.
Люди впевнені, що це паркова зона. До того ж вона геологічно небезпечна, бо під землею озеро і ґрунт може провалитися. Як приклад, сусідні будинки, і, до речі, не тільки приватні, дали тріщини, а в підвалах стоїть вода.
Як будували оці будинки, це вже було років 10 назад. Ми от за будинками живемо в частному секторі. В нас навіть говорили, що будуть зносити і будуть будувати будинки. Приходили, сверлили і прийшли висновку, що не можна будувати, бо плавуни. Ми навіть добудовувалися, прокопуєш і плавуни.
Активісти демонструють результати власного дослідження. Новобудови близько підходять до річки, що, на їх думку, є абсолютно неправильно.
Такі схили ми рахували до 180 шагів до самої води.
Оце червона зона, тут запрет завжди був, є і повинен бути на будівництво.
Тим часом на будівельному майданчику кипить робота. Люди чекають на представників влади, аби пересвідчитись, що документи на забудову є. Приходить забудовник без документів. Люди розгнівані.
Так треба все-таки скликати жителів цього району.
Даже жителей города.
І якщо ви приймаєте якесь рішення, то повинні участвувати жителі.
Через 2 години на зустріч із людьми прибув заступник Житомирського міського голови Олексій Ясюнецький із повним пакетом документів на забудову. Він намагається пояснити, що все відбувається законно і жодної загрози життєдіяльності міста це не складає. Люди розлючені і не слухають.
Это не имеет
Згодом представник влади погоджується, що потрібно ще раз усім разом обговорити ситуацію. Каже, що є проблеми із непоінформованістю. Він запрошує активістів на чергове засідання міськвиконкому у середу.
Що я зрозумів, це неінформованість людей. От, ну, можливо, це і прорахунок влади, те, що люди не обізнані з дійсним планом, це по-перше. От, по-друге, ну, є багато спірних моментів стосовно фактичного статусу цієї земельної ділянки. Да? Тобто одні кажуть, що тут були зелені зони, де відпочивали, інші кажуть, що городи. От, були скарги, що засипані джерела, де люди фактично воду брали, насправді цього теж нема. От, тобто є багато різних думок. От, брак комунікації. От ми з цього зробили висновок. От, тому Є пропозиція, значить, представників ініціативної групи, поки що ми трьох узгодили, це от пані Ольга, пані Наталія, її тут нема, да, і Микола. Значить, на черговому засіданні виконавчого комітету ми представимо візуалізацію, і всі ці зауваження і занепокоєння людей, вони будуть вислухані і обов'язково враховані. Побудованому будинку.